Вас на каналі Дитячого будинку. У нас завжди весело, гамірно і по-домашньому тепло, адже поруч малесенькі серця, що щодня щось творять, шиють, готують своїми долоньками. Сьогодні ми запрошуємо вас у справжню майстерню шиття. Будемо шити скандинавських гномиків в жовто-блакитних кольорах. Ці кумедні створіння прийшли до нас із легенд півночі. Добрі охоронці дому, які приносять затишок, щастя, трошки різдвяного дива. Кажуть, якщо подарувати гномика з добрим серцем, він обов'язково здійснить мрію. Наші маленькі майстри, хоч і зовсім юні, п'ять, сім, вісім, десять, дванадцять, сімнадцять років, але вже впевнено тримають голочку, шиють, прикрашають і вкладають у свої вироби любов. Приєднуйтесь до нас, разом створимо казку, казкові гномики, які принесуть тепло і радість у кожен дім.
І так, друзі, привіт! Сьогодні у нас скандинавський гномік. Це декор, у нас буде така підвісочка, брелочок. Це буде оздоблення для інтер'єру, для нашого гарного настрою. Це буде подарунок другові. І взагалі наближаються новорічні свята, і це дуже-дуже у нас такий гарний подарунок буде, сувенірчик. Він у нас у патріотичних кольорах, синьо-жовтий. Який він у нас симпатяшка. Носик видно, борода, шапочка і тулуб. Тут немає ручок, тут немає ножок. Приєднуйтесь до нас на майстер-клас. Для виготовлення ось такого гнома, це брілочок буде, нам потрібна тканина, сама основа. Ось, воно кутиком п'ятнадцять на десять сантиметрів і е, зшивається. Зшивається денце і зшивається до верхівки. Верхівку не зашиваємо, тому що нам треба вивернути ось так і наповнити синтепоном. Ось так наповнити. У нас вже є ось, наповню, ось так отримується наповнити. Потім шити капелюшок. Капелюшок такого ж розміру, як і у нас тулуб. Прошили ось тут, тут загорнули ось так. І ми одягаємо капелюшок максимально, як він у нас може сюди сісти. І носик пришиваємо ось так. Носик ми робимо із холофайбера або готові, беремо кульки. Із синтепончика можна, вони м'якенькі, їх можна пофарбувати, підфарбувати за бажанням, а можна і таким залишити. І бороду. Як ми робимо бороду і вирівнюємо там, скільки нам вона потрібна. Ми робимо ось так, двадцять витків набираємо. Ось так набираємо. Ми набрали двадцять витків. Потім беремо трішечки такої ж самої ниточки, зав'язали І це скандинавський гномик, він дуже популярний. Це іграшка, декор наших кімнат, особливо він дуже популярний став на Новий рік. Ось так. І потім ми розрізаємо і бороду вирівнюємо. У нас така гарна-гарна борода отримається. Ось вона вистачає. Можна трішечки менше зробити, як у нас буде. Тоді ми зможемо її порівняти. Чим же ж він цікавий, цей гномик? Тому що він як сам декор існує, як брелок. Він е, додає нам затишку, таке відчуття, що у нас є щось така річ, яка нам дає спокій. Він без очей, тобто емоцій ніяких він не виявляє. І кожна людина, яка має цей іграшку, цю гномик, вона вкладає в цю іграшку свої емоції.
Тут геть чуть-чуть. Тут ми через те перейшли.
Владік, привіт! Говори, що ти зараз робиш?
Я зараз запихаю в тулуб гномика, е,
Ну, формуєш ось такого гномика, так?
да.
Формуєш гномика.
А потім е, буду зшивати.
Ось тако. Так. А яка потреба виникла так, щоб виготовляти гномиків? Яка потреба є для такого сувеніра?
Ну,
Це буде подарунок, це буде...
буде подарунок, е, прикраса для Нового року, подарунок на день народження.
Твій.
<clears throat>
Так, ти своїм друзям зможеш подарувати, так?
Так.
Так, зараз ти...
І не тільки своїм друзям, а й можу вчительці своїй.
Так, добре, це дуже гарно, це дуже добрий вчинок. Значить, ми дивимося, ми, ти ось так прошив ось трикутничок, це буде тулуб, і зараз його сформуєш, так, сформуєш.
Угу. Так.
Гном. Він такий інтересний якийсь. З усами. З бородою, а не з вусами. Тому пришиваю картуз йому. Ну, не картуз, ладно.
Ми робили сьогодні гноми, очень прикольні. Ми їх можемо поцепити на йолочку або подарити комусь.
Ось і народилися наші казкові скандинавські гномики у жовто-блакитних кольорах, можна сказати, українські гномики, маленькі охоронці добра, миру та святкового дива. Кожен із них особливий. У когось капелюх із ялиночкою, зірочкою, у когось пухнаста борідка чи чарівна посмішка. Всі вони мають спільне тепло дитячих рук і щирість маленького серця, яке створювало їх з любов'ю. Поки за вікном зима готує нам хурделиці, у нашому дитячому будинку «Перлинка» панує атмосфера затишку, сміху і творчого натхнення. Діти вчаться творити, фантазувати, допомагати один одному і з кожним днем стають сильнішими, добрішими, впевненішими. Ми віримо, що кожен гномик, пошитий дитячими долоньками, знайде свій дім, подарує комусь усмішку і нагадає – диво живе там, де є добро. Дякуємо, друзі, що ви були з нами. Підтримайте наш канал лайком, підпискою та теплим словом. Для нас це величезна мотивація і віра в те, що світ має багато добрих людей. До нових зустрічей на каналі Дитячого будинку, де щодня народжується щось прекрасне.